Поїхали, розповім вам про кузов, яке ми виготовили на автомобіль Атего. Кузов у нас для перевезення худоби, в основному для перевезення свиней. Ми залишили гідроборт клієнта і зробили йому ось таку добавочку. І такі дві калітки. Все це дуже компактно складається в один борт і піднімається догори. Кузов у нас 6 метрів, ширина його 2,50 і в задній частині дві каліточки. Також зробили ще перемички, щоб не було слизько. В задній частині дві калітки. Треба бачити, цепочок сильніший ставити. І посередині також одна калітка і одна половинка, яка не відкривається. Зараз тут ще перевіримо. Тут нормально все працює. Підлога 3 мм рифлений метал, борта у нас 12 мм вологостійка фанера і верх зробили з оцинкованого листа 2 мм товщиною. Посадили його повністю на герметик, він не тарабанить в дорозі, тому що метал об метал, коли стукає, він зеленчить. Косинки зробили для розкосу такого. І покажу вам, як закривається задній гідроборт. Ось у нас такі фіксатори. Одна половинка кладеться. Ох, сьогодні морозно. Друга половинка кладеться. Ось ця частина підіймається. І ложиться ось так. За допомогою гідравліки піднімаємо вгору. Так. Піднімаємо вгору. І ось у нас ще ось такі замочки, які фіксують задню ляду. Ось так виглядає в складеному положенні задній борт. Кому потрібно виготовити кузов або ж причіп для перевезення худоби, або різної модифікації іншої, звертайтеся до нас, виготовимо для вас.